Дорогенький, це питання всім, звісно, і всі розуміють.
Вера одна.
З росіянами.
Угу.
К Богу мы ходим, мы обращаемся. А это полити- уже политику сюда подпили, под, под, подвязали.
Друзі, на зв'язку Дніпро Оперативний, всіх зі святом. І сьогодні чи може бути більш актуального дня, щоб запитати у дніпрян, як вони ставляться до московського патріархату? Давайте дізнаємось. А як ви ставитесь до того, що це церква московського патріархату? Вас це не бентежить?
Ми віримо в найкраще, в перемогу нашої країни, і з нашими думками буде Бог.
Тобто неважливо, якого патріархату церква, головне, що це церква.
Головне, що я думаю про це.
Кожного року тут.
Кожного.
А чому саме ця церква? Це церква московського патріархату. Дехто може подумати, що це, ну, дивно.
Для, для верующих нет разницы, московский патриархат. Для меня нет разницы.
Тобто неважливо, що ця церква, можливо, підтримує агресію Росії.
Вера одна.
З росіянами.
Угу.
Угу. Добре, дякуємо. А як ви ставитесь до того, що це церква московського патріархату? Вас це не бентежить?
Ну, трохи бентежить, але ну, ходимо.
Ну, хоча б бентежить, це вже добре. А ви як до цього ставитесь?
Пасивно взагалі. Церква та церква.
Церква є церква?
Ми, ми ходимо ж до Бога.
Як ви ставитесь до того, що це церква московського патріархату?
Вообще-то мы ходим к Богу.
К Богу. Тобто неважливо, яка це церква, навіть якщо вона підтримує дії Російської Федерації.
Ну, вот пока такая позиция наша.
К Богу мы ходим, мы обращаемся. А это полити- уже политику сюда подпили, под, под, подвязали.
Чому така думка виникла, що якщо це московський патріархат, то це не Україна?
Так, ні, ні. Дорогенький, це питання всім, звісно, і всі розуміють. Хто хоче Господа Бога бачити і мати в своєму серці, він має Бога. Дай Бог, щоб ми були достойні називатися християнами. Якщо в нас є любов, то всі побачать, що в нас є любов. Бажаю того усім.
Мої предки туди, сюди ходили, і я тут буду ходити.
Все коротко, ясно. Ну, а якщо, наприклад, тут підтримують агресію Росії, як ви до цього ставитесь?
Ой, вы знаете, я далека от политики.
Туди йдете?
Да.
А ви знаєте, що це церква Московського патріархату? Як ви до цього ставитесь?
Давайте не будем записывать.
Ні, ну давайте просто.
Нет, я не хочу это, ничего комментировать.
Чому?
Ну, потому что не хочу.
Навіть не знаємо, що якого вона патріархата.
А це не важливо, ви вважаєте?
Ні, важливо, ну просто ходимо. Сама лучша церква.
А як ви ставитесь до того, що це церква Московського патріархату? Це має значення якесь?
Нет.
Чому?
Ну, потому что Бог один, во-первых, а во-вторых, мы все время сюда ходили.
Ну так Бог один, але до Московського патріархату і росіяни ходять.
А где написано, что там Московского патриархата?
Та всюди.
Украинская православная церковь.
Так.
Украинская православная церковь.
Московського патріархату. А інше не має значення.
Як вас звати, скажіть, будь ласка?
Какая разница?
Давно вже хожу сюди, поэтому я как бы привикла сюди ходити.
Тобто просто за звичкою, так?
Ну, за звичкою і мене влаштовує їхня, як вони проводять е, службу. От. Ну, нравиться, красива церква.